Доброго дня, шановні друзі. Ми продовжуємо наші відеотрансляції Кубка Вінниччини 2025 з волейболу серед дівочих команд вікової категорії U-16. На майданчику фінальний турнір, фінал чотирьох, можна сказати, півфінал чотирьох, бо так влаштували організатори, що чотири команди грають от два півфінали і матч за перше місце, відповідно за третє. Хотілося б, щоб більше матчів команди проводили. Фінал чотирьох, щоб принаймні зіграли, можливо, по колу. Ігрова практика, перш за все, на такому рівні. Ну, поки що так, 12-6 попереду команда міської ДЮСШ номер 3 Вінниці, ось вони у червоних футболках поруч тут. І команда Хмільницької ДЮСШ, місто Хмільник, Вінниччина. Рахунок 13-7 попереду міська ДЮСШ номер 3. Вона ж веде після першої партії з рахунком 1-0. Саміра Талибова робила другу передачу. Ну, я тут звернув увагу за цей період, коли ми не були в ефірі, що ну, ось перевагу має команда Світлани Стразової, а в рахунку ми бачимо, що рівень цієї команди вищий. Але я звернув увагу на саму гру цієї команди. Ну, половина розіграшів проходить без участі Саміри Талибової. Тобто це недостатньо якісна доводка. Недостатньо якісна. Ну і там були певні, коли вона там стикалася при розміну позицій, так, розмін як у баскетболі, коротше, розміну позицій стикалася з Катериною Довгалюк, там вони зіштовхнулись, не досить відпрацьовані ці моменти. Хотілося б, щоб краще, бо ці дівчата представляють Вінниччину на всеукраїнській арені. Хотілося б, щоб вони Забув прізвище цієї дівчинки, 10 номер, Марія її звуть. Вона теж чемпіонка України 2011 року народження.
18-7 перевага міської ДЮСШ номер 3. Невдала назва у всіх вінницьких ДЮСШ міських. Там немає слова «Вінницька» або «Вінниця». Написано «Міська ДЮСШ номер 3» і все. На цьому ідентифікація закінчується. Ну, там ще додаток є Вінницької міської ради. Ну, це таке. Вони всі мають додаток. Взагалі з назвами команд якась у нас такі не зовсім, якби, ми приділяємо цьому увагу. Наприклад, організатори пишуть МДЮШ 3 і все. Навіть не пишуть, що це Вінниця. Ну, добре, це я знаю, там, можливо, хтось ще знає. А більшість, ну, більшість то читачів, користувачів не знають, що це таке МДЮШ. 28. Вінничанки на подачі. Переможець цього півфіналу зіграє з переможцем пари Ямпільська ДЮСШ. Ось вони розминаються, ці дівчатка, наполегливо. І команда, отам розминається в протилежному куту справа від нас, команда Вінницької обласної ДЮСШ Тяжилів. Команда з новим тренером, з новою тренеркою. Це наступний матч. Ми його покажемо. Тим часом 22-8. Бачимо, перевага достатня. І хмільничанки зіграють з цією командою, яка програє у наступному черговому півфіналі. Тим не менше їм, я думаю, намагаються набрати там максимально залікових балів. Поки що 9, перші партії вони набрали 11. Хмільник на подачі. Ось так помиляється збірниця Вінницької області. Матчі проти такого суперника. А що буде матчі проти Луцька, проти Білої Церкви? Ось так, бачите? Хмільник вже набрав свою норму з першої партії 11-12.
11-22. Ось так дівчинка з яким там номером вибила з подачі фавориток цього кубка. Буквально четвертий номер. Вибила з подачі три поспіль, три ейси, можна сказати. Йдемо четвертий. Нарешті. І блокують там. А це в аут пробивала Саміра Талибова. Четвірочка зіграла цей м'яч, але м'яч то в аут летів. І на це треба Султані Юрівні Османа звертати увагу. До команди такого рівня підвищені, так би мовити, вимоги, в тому числі з боку коментатора. 24-12, матчбол. Саміра Талибова на подачі. Все. 25-12, міська ДЮСШ номер 3 виходить у фінал.